Cherchez la femme, ищите женщину. Всему виной она одна.
În primul rând arbitrului de linie, care era o femeie.
Э, и очень грустно, что ошибки допускают лайнсмены. В этой, в этой игре это была женщина.
Eu nu le-aș pune să arbitreze pentru că sunt prea sentimentale și când o, o echipă se află în dificultate, încearcă să ajute.
Я не, все-таки не ставил, наверное, бы женщин, потому что они слишком сентиментальны и
Încearcă să ajute.
начинают, может быть, из-за сентиментов помогать.
Що ж ви, містере, такий некоректний? І не лише тому, що за роботу в матчі «Динамо-Оболонь» Наталія Рачинська отримала найвищу оцінку. Слова Луческу – це, даруйте, звичайний сексизм, дискримінація людини за гендерною ознакою. І якими б не були здобутки у Лізі чемпіонів, такого в Європі не прощають.
I'm Martin Tyler, Andy Gray with me. Oh, thanks, Martin. I'm glad to be here. And I think
Інший містер на прізвище Грей на ім'я Енді вже не буде озвучувати футбольні симулятори. Найбільший футбольний канал Британії Sky Sports, попри двадцять років співпраці, звільнить його без тіні сумніву. І в цьому винна жінка. двадцять другого січня дві тисячі одинадцятого року лінійний арбітр Шан Массі обслуговувала матч Вулверхемптона з Ліверпулем. Енді Грей разом зі своїм колегою Річардом Кісом його коментував, а звукорежисер у перерві забув прибрати гучність.
Well, somebody better get down there and explain offside to her.
Yeah, I know. Can you believe that? Female linesman. That's exactly what I said. Women don't know the offside rule.
Of course they don't. This is not the first time, is it? Didn't we have one before?
Yeah.
Wendy Toms.
Wendy Toms or something like that, yeah. She was fucking obvious as well.
The game's gone mad.
Насправді в Україні деякі професії для жінок заборонені законом, тому що вони можуть бути для них небезпечними. Наприклад, машиніст бульдозера, водолаз, підривник або землекоп. Але ж не футбольний лайнсмен. Ця робота може зашкодити здоров'ю хіба що через некоректні відгуки. Тож чому містеру Луческу не взяти приклад з джентльмена Кварцяного?
Це суддя була лучша встречі. Вона, ви дивилися, як вона слідкувала за ігрою? Наші футболісти спали, вона вся в ігрі була. Вообще молодець. І десять балів.
Во всем вините женщину, причину разных бед. Cherchez la femme, ищите женщину во все века и времена.